Молимося наш третій десяток за наше воїнство, за кожного героя, що зараз на передовій, за кожного полоненого, пораненого, пропавшого безвісти, за родини наших військових. Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй <coughs> нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Любі молільники, ми продовжуємо нашу молитву. Були технічні проблеми зі звуком. Мені писало в повідомленні, що є проблеми зі звуком, тому трансляція була зупинена, але ми продовжуємо наше служіння, тому хто хоче і продовжує молитися <coughs> з нами, то дуже прошу, повідомте один одного, що молитва триває.
Є прикро, що є багато моментів технічних, це від нас не залежить, але ми продовжуємо молитися і далі молимося наш четвертий десяток. Молитва за сім'ю, за родину, за тих, що зараз в подорожі чи в паломництві, за тих, що в чужині далеко, за хворих і немічних, терплячих, за тих, що сьогодні <clears throat> мають певні випробування, за тих, що просять у Господа благословення. Молімося щиро за всі наші намірення, які ми маємо протягом місяця січня. Нехай Господь покріпить нас, наших дітей, наших онуків, рідних, близьких, батьків, приготовляючись до великого торжества свята Богоявлення. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, <clears throat> молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Молимося спільно і разом.
Наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за єдність українського народу, за єднання українців і за ту велику перемогу над своїми немочами, для того, щоб ми вирівняли своє духовне життя, для того, щоб ми зустрілися з Господом і потрапили в Його обійми і почули ті слова «Увійди в радість свого Пана». Тому єднаємося біля Христа, єднаємося в Бозі і з Богом, бо Він одна надія, Він одна перемога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося далі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, <clears throat> нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, Дякую всім, хто зміг під час молитви в другий раз доєднатися до нас разом. Хто не зумів або хто помолився собі приватно, хвала Богові. Але є моменти технічні, тому щиро дякую вам за те, що ви молилися, за те, що ви були разом. Вірю, що ми спокійно і мирно переночуємо ніч. Ми маємо обов'язок берегти себе, берегти один одного, берегти той мир і спокій в наших сім'ях і родинах. Ми розпочали місяць січень. Дякую вам за те, що ви долучаєтеся до спільних молитов і пишете свої намірення на місяць січень, складаєте свої жертовні офіри, складаєте свої наміри. Дякую вам щиро і молюся кожного, кожного разу, коли приходжу до святиня, приходжу кожного дня і молюся щиро кожнодневно літургії, жертвуючи у всіх ваших благих намірах, нехай вони сповняються по нашій вірі. Тому чекаю зараз на ваші молитовні наміри, як на завтрашній день, святвечір перед Богоявленням, так і відповідно на місяць січень. Тому щиро запрошую до спільного служіння, до того, щоб записувалися на сторіночку, спостерігали, стежили, доєднували і поширювали наші молитви. Дякую за поміч потребуючим, за яких я бачу, що ви не забуваєте і завжди стараєтеся долучитися до допомоги, пишучи: «Отче, ви краще знаєте, кому потрібно, чи той одяг, чи ті ліки, чи ті засоби гігієни, чи смаколики». Дякую щиро всім, хто поруч в добрих ділах милосердя. Тому всіх щиро обіймаю і бажаю кожному спокійно переночувати цю ніч, щоб Господь збудив нас зі сну і покликав нас до служіння, до праці, кожен на своєму місці, щоб ми рівняли путь Господню, бо час наближається. Христос рождається!